Піч, стіл та декілька лавок – такий нехитрий інвентар пункту обігріву неподалік РЦКД. А невдовзі тут має з'явитися ще й ліжко. Дрова для опалення та продукти харчування до намету постачає міська рада. Загалом цей пункт розрахований в першу чергу на безхатченків. Однак дітворі, яка змерзла, катаючись неподалік, тут теж раді.
Треба, щоб було побільше таких наметів, бо людям і холодно, і дітям ось приходять обігріватися, посушитися, погрітися. І взагалі, щоб приходять бездомні, то треба побільше таких палаток.
У наметі цілодобово чергує міліціонер та працівник МНС. Останній опікується роботою печі та електроприладів, а представники районної організації Товариства Червоного Хреста готові у будь-який момент надати першу медичну допомогу.
Побили одну особу, прийшла сюди, визвали швидку допомогу, тому що самі, ну, не мали змоги надати медичну допомогу. Треба було зробити рентген.
За короткий час своєї роботи намет прихистив десяток безхатченків та чимало дітлахів. Тому можна з впевненістю сказати, що з пониженням температури кількість відвідувачів тільки збільшуватиметься. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».